Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Ну що, за вікном весна, з чим я нас усіх вітаю, що ми пережили цю зиму, не замерзли, з вірою, надією йдемо далі. Сьогодні мова піде про аромати на ранню весну. А на ту весну, коли, знаєте, ще де-не-де лежить сніг, але повітря вже весняне. Я дуже люблю весняний вітер. Він ніби і прохолодний, але не такий зябкий, як зимовий вітер. Та? Десь капає от з дерев, десь лежить сніг, вітер, при цьому сонце. І ця погода може мінятися от протягом дня. Ось така от по-справжньому рання весна. От саме на таку погоду сьогодні я зробила добірку свою особисту. Я постаралася дуже стисло зробити добірку. Я сюди могла включити більше ароматів, але все ж таки я вирішила а, зробити п'ятірку, п'ятірку на ранню весну. А далі з, з тим, як погода буде змінюватись, буде більш тепліша і так далі. Звичайно, сюди будуть додаватися якісь аромати, але от саме на ранню весну, на дуже таку прохолодну, хочеться саме ось цю п'ятірку, яку сьогодні я для вас приготувала, і постараюсь дуже стисло про кожний аромат розповісти. Коли я думаю про ранню весну, звичайно, перший аромат, який приходить мені в голову, це «Желізна діва» від Serge Lutens. Ось така красуня. А, ось тільки я зносила, цей аромат я ношу виключно ранньою весною. Ось так у нас з ним склалося. А, я не пригадаю, щоб цей парфум я носила в якусь іншу пору року або в якусь іншу, в якісь інші там погодні умови. Не пригадую. Для мене це рання весна. Це прохолодний вітер, це, хоча аромат про лілію насправді, але в мене от асоціація березень, ранній березень, коли там тюльпани всі купують, підсніжники, і от такий якийсь невловимий аромат ось цих от весняних квітів. Цей чи не єдиний? Ну, не єдиний. Далі я покажу ще один аромат з лілією, який в мене є. Лілію я не люблю в парфумерії, як правило, вона мене душить, не підходить мені цей парфум. І ось тут лілія, вона настільки вичищена, вона настільки якась така дзвінка, хоча, безперечно, тут присутні відтінки такого пилу, якщо ви розумієте, про що я.
Пил квітковий, ось цих різноманітних весняних квітів, тут присутня вся така пиль. Але е, цей пил, він не душить, він не домінує. Е, тут все ж таки більш прохолоди, прохолодної такої лілії, прохолодного ось цього повітря, талий сніг. От моя картинка перед очима – це талий сніг і весняні квіти, тюльпани, ось ці підсніжники, конвалії. Все таке от весняне, незважаючи на те, як я вже сказала, що насправді аромат про лілію. Дуже він мені подобається ранньою весною, просто обожнюю його навесні і з задоволенням буду носити. Чомусь для мене це саме весняний аромат. Не знаю, якщо в когось з вас є желізна діва, напишіть, будь ласка, в яку пору року його носите ви. Наступний аромат, який я косвенно згадала на рахунок лілії, мається на увазі, це Calvin Klein Beauty. А, насправді це аромат про жасмин, в першу чергу, звичайно. І цей аромат я так само ношу виключно весною. Але він розпочинає, тобто я розпочинаю його носити ранньою весною і закінчую його носити, коли відцвітає жасмин. У мене тут на городі є кущ жасмину, я чудово знаю, як він пахне. Я інколи, навіть коли відкриваю вікно, відчуваю цей аромат, там постійно гудять бджоли. І мені хочеться тоді носити саме цей парфум. У мене от чітка така асоціація з цим кущем таким жасминовим, але, тим не менше, для мене так само тут присутня нота лілії. Хоча вона тут не заявлена. Я не знаю, може це моя уява малює цю лілію, дуже красивий білоквітковий аромат. Знову ж таки, тут жасмин дуже вичищений, він не індольний, не якийсь такий, ем, який може дратувати, знаєте, ні, він такий от витончений, жіночний, дуже весняний. Дуже красивий аромат, аромат, який я ношу протягом усієї весни. Але, знову ж таки, цей парфум я ношу виключно весною. Хоча всі три місяці його ношу, але от розпочинаю прямо з перших днів весни. Обожнюю цей аромат, він досить бюджетний. За це йому величезний плюс. До речі, взагалі бренд Calvin Klein досить бюджетний, і я думаю, що кожен знайде в цьому бренді щось своє, тому що в мене особисто стається три аромати від цього бренда, і всі вони мені подобаються. Ось цей, напевно, найбільше подобається. Дуже класний б'юті, жасмин і Такий натяк, ніби як на лілію. Наступний аромат, який я так само люблю носити весною, але я і в інші пори року його носила, можливо, восени, не знаю, але найбільше мені подобається саме навесні. Це от класична Alaïa. Я обожнюю просто цей флакончик, він якийсь такий ніби керамічний, хоча насправді він, ну, напевно, скляний і кришечка дуже красива. Ну, взагалі дуже гарний аромат, флакон. Ну і, звичайно, аромат. Багато хто каже про те, що це аромат свіжого гірського повітря, я абсолютно з цим погоджуюсь. Тут є такі дивні от відтінки, знаєте, я казала про те, що цей аромат мені нагадує, він в одному ключі, ніби як з ароматом від Comme des Garçons два, той, який в срібному флаконі, але прикручений, скажімо так. Comme des Garçons два я так само люблю носити навесні. Там багато альдегідів, таких металевих. І мені здається, я не впевнена, я не знаю, що тут в піраміді, я не пам'ятаю, а мені, ну, але мені здається, що тут так само є альдегіди. Тут ніби і повітря, ніби і свіжість якась, але при цьому от, ніби як альдегіди, можливо, якась металева нота. Ну, аромат такий дивний. От про нього от, найкращий прикметник, який його описує, це дивний. От просто дивний аромат. Але він красивий, і я не впевнена, що його можна носити в будь-яку пору року. Наприклад, влітку я не уявляю. А от зараз на прохолодну таку погоду, вітряну, коли от саме цей свіже таке повітря відчувається, він буде гарно доповнювати, якось буде гармоніювати з цією погодою. Мені так здається. Одним словом, я люблю його носити весною, буду це робити. Класний аромат. Якщо у вас він є, напишіть, будь ласка, коли ви його носите і чи любите цей парфум. Наступний аромат, який я так само люблю носити навесні, ранньою весною, але не обов'язково, це Shalimar версія Eau de Cologne. Ось такий красунчик. Тут якось не дуже добре тримається в мене кришка, вона якось так гуляє. Мені подобається колір. Дуже подобається колір флакона, колір рідини, колір ось цієї кришечки дуже-дуже красивий. Це той самий Shalimar, який ми з вами знаємо і любимо або не дуже. Але на мінімалках, напевно. Я б сказала, що це така більш жіночна версія Шалімара, більш ніжніша. Тут та сама шкіра, та сама ваніль, але все досить ніжно і так витончено, дуже грайливо, не надокучливо, не, не, не душить. Якщо класичний Шалімар я, особисто я більш люблю носити восени, стійка асоціація, якийсь такий осінній такий парфум, хоча і в серпні я люблю Шалімар, то ось цю версію Eau de Cologne я люблю носити в таку прохолодну погоду. Якраз весна для цього чудово підходить, така, ну, знову ж таки, це повітря прохолодне, не знаю, мені це повітря, просто, знаєте, воно не зимове вже, не таке зябке, а таке от весняне, весняний ось цей вітер, я його дуже люблю. Дуже люблю відчувати шлейф аромата а, в цій погоді, ось цей вітер от повіє, і від вас оцей такий гарний шлейф. Ну, одним словом, цей Шалімар дуже гарна версія. Взагалі, якщо ви боїтесь Шалімара, я би радила розпочинати своє знайомство з цим парфумом саме з версії Eau de Cologne, тому що він такий, ну от, ніжний, приємний, жіночний, такий пухнастий, пухнастий, пухнаста ваніль тут. Тут та сама шкіра, як в класичному Шалімарі, але вона, як я вже сказала, дуже ніжна. Тут не такі грубі там якісь колеса і так далі. Всіх там свої асоціації. Ну, як правило, багато хто описує, що це якісь колеса від машин, якісь шини, тут щось таке подібне. То це така більш витончена шкіра, більш така ніжніша, якась така пухната, знаєте, от завдяки ванілі, напевно. Ну, красивий аромат на весну, просто чудовий. І останній в цій підбірці сьогоднішній – це аромат від Annick Goutal, який називається Vent de Folie. Обожнюю цей аромат, я колись дуже часто його показувала, і я люблю його якраз таки весною, і знову ж таки я ношу цей аромат протягом всіх трьох місяців весняних. Мені чомусь здається, що найкраще він розкривається якраз таки от в прохолодну таку весну. Дуже красиво, мені здається. О, да, я його наносила собі. Отут на руку це аромат квітки солодкого горошку і герані. Взагалі, нота герані – це та нота, яка лякає багатьох, але не мене. Тому що герань, як правило, вона відтіняє тільки задумку, та от повну піраміду, вона або відтіняє, або дає таку ем, красиву гіркоту. От коли хочеться відчути якусь таку гіркоту в ароматах, шукайте герань. Ем, скоріш за все, там ви знайдете таку гіркоту. Тут красивий ось цей от зелений горошок, такий він жіночний, ніжний, яскравий, солодкий.
І при цьому ось ця от нота гіркоти від герані не дає цьому аромату якось стати прямо там супер солодким чи якимось таким банальним. Да? Вона його настільки круто відтіняє, для мене це просто, ну, для мене це вау. Я пам'ятаю, колись моя мама наносила на себе цей аромат. Це було якраз таки весною, ми кудись йшли, я йшла за нею і просто безкінечно нюхала цей парфум. Мені хотілося відчувати цей шлейф, хотілося водити носом, ну, одним словом, він настільки красивий. Це мега красивий шлейф, дуже жіночний. Просто неймовірний, не знаю. Мені цей аромат настільки подобається, особливо весною. Ну, це краса просто. Такі небанальні квіти, розумієте? Це не жасмини, там, не лілії, про які я вже казала. Квіти, але не банальні, не, не впізнавані якісь такі от вони. При цьому дуже, дуже цікаві. От хочеться постійно-постійно вдихати, постійно притулятися до місця нанесення, але найкрасивіше в цьому ароматі – це його шлейф. Просто на цьому холодному повітрі ось така гіркота. Ой, ну це просто вау. Дуже раджу познайомитись з цим парфумом, тому що він прекрасний. Все, друзі, ось така була п'ятірка ароматів саме на ранню весну, на ось цю таку прохолоду. Я обожнюю. Знаєте, коли починається весна, зазвичай це в кінці лютого, а, таке сонце, все так вже йде до весни і починається березень, там фактично тиждень. Зазвичай це після восьмого березня, десь дванадцятого березня, тринадцятого, так зазвичай сніг, <laughs> знаєте, або така от зима повертається, якісь морози. Отак от зазвичай, от, якщо ви звертали увагу, <clears throat> от я люблю саме цей період, коли до всіх от морозів, тобто коли весна, коли зима, точніше, не, не хоче поступитися, і вона ніби як повертається. От я люблю цей проміжок, ось саме в цей проміжок люблю носити ось цю підбірку, ось ці аромати. Ну і далі, звичайно. Одним словом, друзі, пишіть, будь ласка, ваші улюбленці на ранню весну і обов'язково напишіть ваші враження від ароматів, про які я сьогодні розповіла, якщо ви з ними знайомі. Я бажаю нам усім мирної весни. Нехай вона буде тепла, затишна і приємна. Всім дякую за увагу, всім па-па.